Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, ми з вами на кухні. Всім миру, добра і скорішої нам перемоги. Так, це в мене сир. Скільки сира, не знаю. Сир береться на око. Так, це у нас порошок до печива. Десь так з чайну ложку. Багато не треба. І соди з пів чайної ложки. Чути соди тут не буде, бо тут є сир, і ми в сирові його зараз перемішаємо, погасимо. Так. Щоб видно було. Одне яйце вибили, друге, третє. І ще одно візьмемо. Ну, можна брати одно або дві яйці, тут не треба багато. Ну, я хочу взяти більше, я беру більше. Так, цукор. Склянку хватить. А що це в мене ванільки нема коло мене? Ванільний цукор. У нас такий дощ падає. Така красота. Поки дощ падає, треба щось смачне понаготовлювати, бо далі знову роботи повно. Так, вимішуємо. Вимішуємо. Будемо робити сирні пончики чи сирні кульки, хто як хоче, так називає. Зараз я ще сюди муки додам. От. І, наверно, з ложку сметани, а може і не буду сметани давати, зараз подивлюся. Навірно, не буду, бо сир жирний. То буде дуже мені роз'їжджатися. Бо якби був сир, е, той, як його, як його, як його, скажіть мені, я скажу вам. Обезжирений, то тоді да. А так він такий, як крем виходить. Ось. Сода почала гаситися, почала бушувати. Ось. Ось так. Бачите таке. Так, зараз. Муку підсунула ближче. І даємо муку. Ну тут муки то не сирники, що самий сир, а тут муки дається більше. Щоб було таке тісто гарне, щоб можна було з нього скрутити кульку.
Чи кружечок. Чи можна робити в вигляді калачиків. Ну, це вже хто як хоче. Сюди не хитайся. Зараз я тісто вимішу, покажу, яке має бути. Ось, і тоді будемо робити далі. Тісто ми замісили. Тісто гарненьке таке виходить. Ось. Буду на дощинку складати. Ой, божечку. Ось так. Беремо і виробляємо. Не знаю, в мене щось круглі не виходять. Якісь в мене долоні неправильні. То капець. Бачите, такі. Такі кругленькі. Пончики чи як? Пончики, не пончики. Ну, без начинки вони будуть. А може, ще й будуть з начинкою, побачимо зараз. Я ще сама не знаю. Ось, зараз ми їх накатуляємо, щоб кругленькі були, файненькі. І будемо жарити. Жарити мають в олії жаритися, щоби пливати. От. На такій сирній основі вони місяця. Можна додавати сметану сюди, якщо зир, сир пісний, ну, мається на увазі обезжирений, то можна брати сметани додати, можна трошки масла додати. Ну, у мене сир не пісний, то ми будемо... Воно і так файно вимішане, то воно до рук не лепне. Бо якщо погано вимішане, я думала, буду муку мочати. Але бачу, воно і так файно відстає. О.
Бо якщо погано вимішане, дуже лепне до рук тісто. О, а так, прекрасно. Ось таке діло. Ну, скільки нажару, які вийдуть, тоді вже покажу. Тут їх трошки буде. От. Зараз ми їх пожаримо, тоді пудрою посипемо, як вони остигнуть. І будемо смакувати. Не знаю, правда, коли те відео вийде по, по очереді яке. Ну. О, ой, ти куди тікаєш? Яй. Ще хтось буде нині, хтось ще спішить до нас. О, ось так. Отака у нас виходить красота. І зараз будемо в олій кидати і жарити. Питаю, чого я не показую, як я жару, бо мені незручно. Мені тут місця мало виходить. Ось. Олію стільки, щоб пливало. І все. І все. І все хорошо. От. Так що, поки місь пауза, будемо жарити. Так, ось така у нас миска вийшла пончиків. Ну, ж там пару штучок жариться. Ось. Ось так. Ось такі в мене пончички вийшли. Ой, такі вони красавчики. Дивіться, які пухкенькі. Які всередині файненькі, бачите. Сира можна брати менше, ніхто нікого не заставляє стільки брати. Просто в мене було стільки віддушино. М-м-м. Як це смачно. Але смачно. Паузу не зняла.
Так що при можливості не забудьте поширити моє відео. Хто ще не підписався, підписатися. Не забудьте нажати дзвоника. А то багато людей каже, а мені не прийшло твоє відео, я не бачила. Іванку, вибери мені і візьми тьоп на ліс пончики. Ще палочку твою, мищенку. Розкрий її. Яка, а ви дзвоник нажали? Ну ні, а що треба? Кажу, ну да. Бо я підписана, мені не приходять всі сповіщення. Треба нажимати дзвоник, щоб приходило сповіщення. Ось такі діла. Ну і кому сподобалось відео, не забудьте поставити лайк. А зараз до зустрічі всім в слідуючому відео. Всім удачі, всім миру, здоров'я. І скорішої нам перемоги, дай Бог, щоб скоріше настав мир. І все було якнайлучше. До зустрічі, па-па-па-па.